Багаторазова чисельна перевага і постійні хвилі штурмів з боку російських підрозділів. Саме так описують ситуацію навколо Бахмуту українські захисники, які боронять той рубіж. Володимир та Юрій – бійці 30-ї бригади ЗСУ. Їхній підрозділ серед інших стримує тиск російських військ з північного флангу. Незважаючи на складність ситуації, ці військові не втрачають почуття гумору, показують свою побиту осколками машину, з якою виходили з бою.
Невдало припаркували в неположеному місці в Парасковіївці. І танк противника нам штраф невеликий виписав. На даний час автомобіль небоєздатний.
Щодо решти веселого мало, зізнається Володимир. Російські війська не полишають мету оточення Бахмуту. Для цього в бій кидають усе та всіх.
Ну, в основному невеликі групи, там по 6-8 чоловік проводять розвідку боєм. Після цього противник наносить ураження артилерією, мінометами, гранатометами і відправляє фронтально групу, там 6-8 чоловік, за нею ще одна обов'язково. Якщо перша група впирається, її одразу підсилює наступна. І так до тих пір, доки вони ціль свою не виконають. Тобто людський ресурс у них в цьому плані не обмежений.
Бої настільки інтенсивні, що від стрілянини починають клинити автомати. В окремих випадках співвідношення російських військових, що наступали, до українців, які оборонялися, було 12 до 1.
Тупо толпа виходить і з трьох сторон, так посередині, йдуть посередині, типа, щоб відвлекало внимание на них, а в основному заходять ну, по бокам. Всі остальні. Ну так виходить, що дуже на великий наплив, зброя просто клине. Стріляєш, автомат стріляє, от, ну, боєприпасів хватає. Стріляєш, ну, стріляєш, стріляєш, автомат заклинув, що ти зробиш, правильно?
Від таких лобових атак російські війська зазнають великих втрат. Володимир та Юрій запевняють, що українські захисники триматимуться до останнього.
Те, що є в нас, складно, але є задача, є рубежі визначені, і ми тримаємо їх. Доки є у нас ресурси, сили, люди, то ми тримаємо ті рубежі, які нам визначили.
Але зізнаються, що втома накопичується.
Особового складу, і воно все діє на людей. Дуже мало у них часу на відпочинок, на відновлення. Тобто, в основному, якщо не відбивають штурм, то це якийсь мінімальний сон, якісь там свої потреби і приведення озброєння техніки в бойовий стан знову.
І ще просять більше підтримки артилерії.
Якщо є достатня кількість боєприпасів на артилерію, якщо артилерійських систем достатньо, то можна утримувати рубежі дуже довго.
Тим часом в Інституті вивчення війни дійшли висновку, що ЗСУ виснажують російські війська в Бахмуті, створюючи сприятливі умови для контрнаступу.
Зараз питання, мені здається, не в тому, щоб їх відкинути, а в тому, щоб їх зупинити на певному рубежі, сточити їхні сили максимально, щоб противник втратив наступальний потенціал. І тоді, коли буде якась пауза тактична, я думаю, що будуть дії з нашого напрямку якісь.
Поки ми писали інтерв'ю з цими бійцями, рації їм повідомили, що російські підрозділи знову пішли на штурм. Володимир та Юрій очікують наказу повернутися на передову, щоб підтримати своїх і не допустити прориву. Андрій Кузаков, Василь Мартищенко, Олексій Палій для Радіо Свобода.
Дві жертви є у нас.